В ефірі «Місто Дніпро». Вітаємо усіх наших радіослухачів і запрошуємо на програму «Алло, ми вас слухаємо». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Ми всі нині відчуваємо, як динамічно змінюється світ. І означень цих змін немало. Проте найвиразніше можна охарактеризувати поступ просто – глобальний. Найновітніші технології, які у найрозвиненіших країнах стали повсякденням, поступово, ніби кола на воді, розтікаються світом. Та попри усі досягнення і в науці насамперед, розвиток, де система цінностей все ж спрямована на забезпечення самої людини, надалі матимуть сенс за однієї лише умови. Вона проста, зрозуміла, однак інколи малодосяжна і залишається незмінною константою. Це мир. Видатний Альфред Нобель, розмірковуючи над своїм заповітом людству, мріяв про те, аби у світі ніколи не було воєн. Чи таке можливо? Хтось скаже «ні», аналізуючи саме існування людства. Всім ніби зрозуміло, цивілізація без миру неможлива. Знов повернутися до думок Альфреда Нобеля і в Україні спонукає ситуація гібридної війни, а по суті боротьбі за утвердження її незалежності. Щойно у місті Дніпро завершився Нобелівський конгрес, п'ятий за рахунком і перший як миротворчий, присвячений мирному розвитку світу, а також науки, освіти, просвітництва загалом. Його назва «Миротворча і просвітницька місія нобелівських лауреатів у сучасних глобальних умовах». Відбувся цей конгрес, як і усі попередні, в єдиному у світі університеті, що носить ім'я Альфреда Нобеля і діє таки ж у місті Дніпро. Це не державний виш, в якому навчається нині три тисячі вісімсот студентів за чотирнадцятьма фахами соціально-економічної спрямованості. Програма конгресу була насиченою спілкуваннями із вченими, дипломатами, студентами зарубіжжя. До речі, тут також навчаються понад сто студентів із трьох десятків країн.
Саме своїми рідними мовами вони вітали ініційований студрадою університету імені Альфреда Нобеля молодіжний рух за мир і безпеку в Україні та світі. Пленарні засідання та заходи Конгресу, в якому також брали участь студенти, старшокласники, відзначалися ще однією новацією. Дві дискусійні панелі, як спікери, вели із молодими науковцями, студентами і ще школярами почесний професор цього університету Мікаель Нобель, Швеція, та надзвичайний повноважний посол Королівства Іспанії в Україні пан Бугайо Отоне. В цій програмі ми маємо змогу запропонувати вам два інтерв'ю, які, на нашу думку, відбивають і суть, і хід цього поважного зібрання. Перше із Мікаелем Нобелем, онучатим племінником Альфреда Нобеля. Ви прибули сюди на запрошення і відразу які маєте враження?
So you came here, you were invited to come here. What are your first impressions?
No, it's uh, if I start with Ukraine, it's a very nice country. It's uh, it's uh, people are extremely hospitable, very friendly.
Если мы говорим об Украине, я очень рад, что прибыл сюда. Это очень добрая, очень радушная страна. Меня здесь тепло приняли. Я стал почетным профессором этого университета, еще одного университета. То есть очень приятные, позитивные впечатления.
Було п'ять конгресів, і це перший, який присвячений миру. Це дуже актуально тепер для України.
There were five congresses, but
Mm-hmm.
Одну із премій Альфред Нобель присвятив саме тим людям, які борються за мир.
only one of the prizes Alfred Nobel dedicated to people who gave people
Наскільки для вас це важливо сьогодні говорити про мир?
How important is it for you to speak today about peace?
Today, to speak today, I am a, a, a guest professor at the Japanese University at the Peace Research Institute.
Yes. Я являюсь приглашенным профессором в одном из японских университетов.
So peace.
Их исследования посвящены исследованию мира, поэтому эта тема действительно очень меня беспокоит. И я очень рад возможности присутствовать здесь сегодня.
I think it was, you know, I mean, I, I uh, am used to speaking about science, technology.
Я привык говорить о науке, о развитии, о технике, о каких-то передовых технологиях, поэтому сегодня особенно приятно говорить о мире. Когда я спросил, о чем будет идти речь, мне сказали, что речь пойдет о мире. Это было действительно очень приятно и очень важно для меня.
Вчені здатні змінювати свідомість. Ну, ми можемо згадати, наприклад, Андрія Сахарова.
Scientists are able to change our minds. For example, Andrei Sakharov.
Mm-hmm.
Наскільки сьогодні вчені можуть змінити свідомість у світі, аби світ ставав гармонійнішим, без війн?
How do you think, uh, can scientists change the ideas of the world to make this world more peaceful and more harmonious?
I wish. Uh, I think, I think some of the words that, that were said here is more important than just the
Хотел бы, хотелось бы. Я считаю, что то, о чем речь шла сегодня здесь, на этой встрече с молодыми студентами, гораздо более важна, чем наши ученые. К сожалению, с течением времени мы видим, что ученые не могут, не смогли принести мир на нашу планету, поэтому гораздо важнее слушать молодых людей, таких как эти студенты. Именно они смогли сделать, смогут сделать что-то, чтобы принести мир на нашу планету, а не я, к сожалению.
Ви б могли розказати трохи про вашу родину в широкому сенсі, велику родину, до якої належав Альфред Нобель, і як ваша родина тепер долучається до його справи?
Could you speak a little bit about your family in a general sense, the big family, and uh, how your family now continues or supports his ideas?
There's a big family because we all come from the two brothers, Ludwig and Robert, and, uh, and, and uh, we are, there is four hundred, four hundred members, including married.
Существует большая семья, два брата, Людвиг и Роберт. Семья очень большая, порядка четырехсот членов семьи, и я, наверное, единственный, кто занимается научными исследованиями и э, посвятил свою жизнь борьбе за мир.
Якщо говорити про гілку от генеалогічного дерева, ким ви доводитеся пану Альфреду Нобелю?
Ah, I'm like everybody else. I come from his, from Ludwig Nobel, his brother.
Альфред Нобель никогда не был женат, у него нет детей, поэтому мы все проходим, исходим с стороны Людвига Нобеля.
So he's my great-grandfather. Ludwig is my great-grandfather. So Alfred is my great-granduncle.
Людвиг мой прадедушка, поэтому я внучатый племянник Альфреда.
Чи створене генеалогічне дерево вашої великої родини?
Uh, yeah, <laughs> we. I, I, when I was chairman for fifteen years, and one of my, of Nobel family, of the Nobel family board of directors.
The chairman of... В течение двадцати лет я был главой совета семьи Нобелей. Я пытался создать такое родовое дерево, но, к сожалению, оно было слишком большим, поэтому мы решили делать его по ветвям. А каждый из братьев делал свою ветвь, их, их есть девять, но общей картины, наверное, пока нет.
Ну, дай Боже, щоб це дерево зміцніло коренями ваших наступних поколінь.
We wish you to have this tree stronger with your future generations.
Принаймні, ми хочемо, щоб утверджувалися ідеї Альфреда Нобеля у світі.
At least we want.
He was not really, Alfred was not really a peace, that Alfred Nobel was a very strong pacifist.
Гуманізму насамперед.
He was not. He bought one of the largest oil companies, no, the, um, sorry, the uh, arms Bofors factories in the world.
Существует некое заблуждение, что Альфред Нобель был великим пацифистом. На самом деле он, конечно, не поддерживал идеи войны, но он пытался создавать оружие. И Берта фон Саттлер, она, именно она подвигла его продвигать идеи мира.
So, so she was a very, very strong activist, and she was now the first lady who got the Nobel Peace Prize,
И э, она была действительно активистом мира, и она получила первую Нобелевскую премию как женщина в девятьсот пятом году.
nineteen oh five. So she, see, the ladies, ladies are good for peace, not men.
Женщины, женщины должны бороться за мир.
І ще ті жінки.
Мужчины несколько хуже это делают.
Спасибі вам велике, хай вам таланить, щастить,
Welcome.
Have a good luck.
приїжджайте до нашого
Thank you.
Come to our beautiful city.
чудового міста ще, будь ласка.
Thank you. Thank you. Thanks very much.
Згадаємо, у дві тисячі восьмому році у дворі університету імені Альфреда Нобеля у Дніпрі було відкрито меморіальний символ планета Альфреда Нобеля, де зображено нобелівських лауреатів всіх номінацій з усіх країн світу. Саме у той час вченою радою університету було підтримано ідею про те, що раз на два роки на базі цього ж таки університету будуть відбуватися міжнародні Нобелівські конгреси. Такими думками ділився і з нами президент університету імені Альфреда Нобеля Борис Холод. Борис Іванович, велика подія в вашому університеті, п'ятий конгрес і перший конгрес присвячений миру. Надзвичайно актуально це нині для всіх, а для України особливо. Приймаєте знаних почесних гостей, які говорять про те, що саме молодь буде продовжувати їхню справу, справу тих, хто врешті хотів, щоб весь світ був гуманним. Весь колектив вашого університету, готуючись до цього, керувався чим, збираючи людей різних?
Різних людей, і в основному це посвята нашій молоді. Чотири конгреси на економічну тему «Економіка двадцять першого століття. Цикли та кризи» показала, що ця проблема просто безконечна у світі. Криза, криза, криза. Від чого залежить ця криза? Від кадрів, хто очолює ці держави, ці країни, ці суспільства, ці цивілізації. Але з дві тисячі чотирнадцятого року ми прийняли рішення, що будемо виходити з того, що що проходить у світі в цілому, що важніше, що основне. І ми прийшли до е, змісту такого, що миротворча діяльність всіх інституцій, а особливо це е, університетів, інститутів, академічних установ, це миротворча діяльність. Що можемо робити в Україні, в Європі, на Ближньому Сході, в Азії, в Латинській Америці? Це говорити світу і особливо молоді, які ми повинні жити завтра. Не вчора прожили вчора, сьогодні проживаємо, які ми повинні бути завтра. А це конгрес, миротворча просвітницька місія нобелівських лауреатів у глобальних умовах сучасних. Оце присвята цьому. В яких умовах ми повинні жити завтра. І ми, вчена рада університету, наглядова рада Міжнародного фонду «Планета» Альфреда Нобеля присвятили цю тематику Миротворчий. Ми маємо тепер проводити такі заходи в Україні, у Європі і в світі, і ми вже готуємо, що будемо наступний конгрес проводити у миротворчому форматі, але більш масштабно, з Організацією Об'єднаних Націй, Євросоюзом, ведучими асоціаціями державними, недержавними у світі, який повинен бути світ.
Ідеї чудові, а яким чином підсумки цьогорічного конгресу можуть повпливати на єдність подібних вузів, загалом освіти, науки, як в нашій державі, так і за кордоном? Тому що дійсно світ глобальний, тим не менше ми всі уразливі і ми всі люди, у кожного є своя доля і є своє життя.
Хороше питання, я дякую. Я хочу привернути увагу всіх вищих навчальних закладів, незалежно від того, якого підпорядкування, це державного чи недержавного. Ми повинні робити все те, щоб об'єднатися і сказати молоді, яка навчається у нас сьогодні, або буде навчатися на завтра. Люди добрі, давайте формувати такий світ, як ми його бачимо, інформаційний, інноваційний, новітній. Що воно не було, зміни будуть, кардинальні зміни в світовому порядку будуть, але повинно бути у кожної людини обличчя справедливості, гуманності і миротворчої діяльності. Оце повинно бути у кожному вищому навчальному закладі України, Європи і в двадцяти семи тисячах університетів на всій планеті.
Хто приїхав сьогодні на запрошення вашого університету? Хто свої ідеї, своє прагнення, своє серце віддає молоді? Зараз всі перейдуть до зали і знов продовжиться це спілкування.
Та приїхали представники дванадцяти країн Європи і не тільки Європи, або передали свої інформаційні повідомлення про буття у нашому університеті. Але багато із тих представників, які в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році погодились бути, в Україні такі можливості не зовсім використані із-за відомих подій, і ми не змогли зустріти тут великих людей, нобелівських лауреатів, особливо миротворчої діяльності, які нагороджені премією миру. В Штати, в різні країни було послано оргкомітетом. Наступні рази будемо, обов'язково будемо в університеті, будемо в Україні, будемо раді бачити. Ну, коли закінчиться це все, можливості в Україні будуть кращі.
Будемо мріяти про мир і дяка вам велика.
Про мир. Про це й ми і зараз будемо говорити.
Так, за те, що ви змогли і за всю вашу велику діяльність, спрямовану саме на утвердження науки, освіти і миру.
Дякую вам щиро. Щиро дякую.
Мир належить до понять глобальних і зовсім локальних, а найголовніше до людяних, які потребують щодня підживлення, утвердження, поступальності, наступності. За два роки в університеті імені Альфреда Нобеля, віримо, зберуться нові студенти, нові гості. Якою буде тема найгострішою, підкаже сам час. Але однозначно, це має відбуватися за умов миру та розвитку в Україні. Віримо в це. Програму «Алло, ми вас слухаємо» до ефіру підготували звукорежисер Олександр Сохач, авторка та ведуча Валентина Орлова. До зустрічі!